Старе місто, собор Святого Віта, Карлів міст, темні води Влтави, вершини празьких пагорбів – все це не залишилося лише словами для дітей Ужгорода та Львова, які нещодавно побували в Празі. Їхня творча поїздка відбулася завдяки громадській організації «Маліш» на запрошення української ініціативи. Саме так називається громадська організація в Чеській Республіці. Цьому турне також посприяла тісна співпраця із закарпатською організацією «Бойківщина 21 століття». Багато таємниць перед українськими дітьми відкрила Прага. Місто ста шпилів, корона світу, кам'яна мрія – все це Прага в різні часи свого існування. А скільки ще можна розповідати, щоб описати її справжню красу? Впродовж майже всієї своєї багатовікової історії місто було резиденцією чеських королів, принців, президентів. Після 50-хвилинного переїзду з Праги в сторону міста Кутна Гора піднімаємось до замку Штернберга. Замок в першу чергу відомий тим, що його нинішній власник проживає з дружиною поверхом вище музейних залів. Замок буквально нависає над магістраллю. З внутрішнього двору замку відкривається мальовничий вид на долину річки Сазава, тому іноді чеський Штернберг називають перлиною Сазавської рівнини. Чеський Штернберг був заснований в 1241 році Здеславом. Цей замок – родове гніздо найвідомішої і найбагатшої дворянської сім'ї Чехії – Штернбергів. Своє прізвище вони отримали від замку, який назвали Штернберг, що в перекладі з німецької означає «зірка на горі». Зірки зображаються і на їхньому гербі. І навіть девіз у родини зоряний – ніколи не згасни. Дійсно, ця сім'я процвітає вже протягом 700 років. Цей замок жодного разу не продавався і не змінював власника. Тільки в 1945 році, після Великої Вітчизняної війни, він був конфіскований державою, але вже в 1992-му знову повернутий попереднім власникам. І зараз його господар Зденек Штернберг є нащадком того самого Здеслава, його засновника. Лицарська зала є найпросторішою в замку. Це зараз вона так називається, а раніше слугувала каплицею.
Якщо подивитися на стіни замку, їх товщина близько 1,5 метри, одразу розумієш, це неприступна фортеця тих років. У лицарській залі кришталеві люстри збереглися ще з XVIII століття. Для того, щоб вони гарніше виглядали, Штернберг вирішив трохи підняти стелю. Як це йому вдалося, ніхто не знає. Відомо, що важать люстри 300 кілограм. Найцінніші предмети меблів знаходяться теж тут. У Штернбергів у лицарській залі висить їх сімейний герб з двома восьмикінечними зірками, що говорить про німецьке походження прізвища. У сусідньому приміщенні є каплиця святого Себастьяна. Її інтер'єр виконаний в бароковому стилі. Далі переходимо на східну сторону замку Штернберг, яку займають малі зали, багаті цінними антикварними предметами, такими як меблі в стилі Людовіка XVI, старовинна колекція порцеляни, унікальне зібрання гравюр на теми 30-річної війни, голландські срібні мініатюри XVIII століття, колекція стрілецької і колезброї XVII-XVIII сторіч. У жіночому салоні зібрані меблі здебільшого епохи рококо. Цей стиль пізнається по сильно викривлених ніжках. Дами в ті часи носили широкі сукні, тому крісла та стільці для них були зроблені без підлокітників. Під дзеркалом стоїть просторий шезлонг, туди якраз поміщалися дві дами при всьому своєму параді. Вони сідали одна напроти іншої і розмовляли. Про дзеркало в замку існує легенда. Кажуть, якщо дама довго дивиться в дзеркало, то помолодшає на 10 років, але в цей же час вона стане в 10 разів дурнішою. Невеликі портрети членів одної сім'ї – це зменшені копії картин, які розкидані по замках країни. Дідові нинішнього власника замку Філіпові та його захопленням присвячена експозиція в сусідній кімнаті. У Філіпа Штернберга було кілька хобі. Перш за все, це колекціонування люльок, хоча сам він ніколи не палив. Тут представлена лише невелика частина колекції, яка, як стверджують знавці, має чималу історичну цінність. Крім того, дід Зденека Штернберга був непоганим художником. Він дуже любив коней, тому не варто дивуватися, що роботи, представлені тут на стінах, розповідають про кінні перегони. Зауважимо, кожну залу відрізняє своя колірна гама, і тому, мандруючи замком, не втомлюєшся.
У мисливській залі зберігаються цінні трофеї колишніх господарів. Тут нараховується близько 200 опудал звірів, птахів і безліч рогів. Що стосується сім'ї Штернбергів в даний час, у нинішніх господарів замку є син, який працює юристом у Відні. Він залюбки приїжджає сюди з сім'єю під час відпустки. Подейкують, що збирається переселитися в тутешні хороми відразу після того, як вийде на пенсію. Як і належить середньовічному замку, у чеського Штернберга є своя легенда. Одного разу один з предків Штернбергів дуже вигідно продав свій палац, отримавши за нього 100 тисяч золотих. Пан довірив охороняти золото своєму вірному слузі, який заховав скриню з грошима у навколишніх скелях, щоб золоті не знайшли, навіть якщо на замок нападуть розбійники. Через кілька днів зі слугою трапилося нещастя. Кінь викинув його з сідла і покалічив. Слуга помер, так і не повідомивши, де сховав скарб. Довго потім слуги обшукували в замку кожен кут і перекопували навколишні поля. Але все марно, золото так і не знайшли. До сьогодні лежить і чекає штернбергський скарб свого господаря. Проїхавши сотню кілометрів від Праги, опиняємось в адміністративному центрі землі Саксонія, в одному з найбільших міст Німеччини – Дрездені. Назва походить зі старосерболужицької мови і говорить про людей, які прийшли з місцевості боліт і плавнів. Дрезден – це місто мистецтва і культури, яке розташоване на річці Ельбі. До 2009 року Дрезденська рівнина Ельби входила до списку світової культурної спадщини ЮНЕСКО. Дрезден – одне з найбільш улюблених міст Німеччини, яке щороку відвідують мільйони туристів. Для його відвідувачів особливо приємний весняно-зелений вигляд міста. Його площа на 63% покрита лісами й парками. Найбільший парк вважається Гроссергартен в самому центрі, який поширюється на відстань до 2 квадратних кілометрів. Оперний театр у Дрездені був споруджений у 1841 році за проектом архітектора Готфріда Земпера. У лютому 1945 року театр був зруйнований під час бомбардування Дрездена англійськими та американськими військами. Відновлення театру розпочалося лише в 1977 році, після того, як були знайдені креслення Земпера. Відкрився відновлений Дрезденський театр на 40-ві роковини бомбардування 13 лютого 1985 року оперою Вебера «Вільний стрілець». Саме цей твір звучав востаннє перед закриттям театру в 1944 році. Після об'єднання Німеччини театр було названо Саксонською державною оперою.
Поруч розташоване всесвітньо відоме зібрання предметів мистецтва «Галерея старих майстрів», яку українці звикли називати Дрезденською картинною галереєю. Вона лише частина державного художнього зібрання Дрездена і нараховує 12 музеїв. В галереї зібрано близько 750 картин старих майстрів, придбаних у XVIII столітті саксонськими правителями Альбертинської лінії Веттинів. Нині вони входять до складу державної художньої колекції Дрездена. Збір колекції розпочався в 1560 році кабінетом витончених мистецтв, де поряд з природними феноменами, виробами ручної праці і різного роду диковинками виставлялися полотна італійських і фламандських майстрів живопису. Систематично збирати твори старих майстрів розпочав курфюрст Август II Сильний, який жив з 1760 по 1733 роки. Він славився цінителем мистецтв і перебудував весь центр Дрездена. У 1722 році пройшла інвентаризація зібрання живопису, виділеного із складу кунсткамери. За наказом курфюрста картини виставили на огляд знаті у перебудованій будівлі придворної стайні. Крім живопису, зібрання саксонських курфюрстів включало унікальну колекцію порцеляни, цікаву підбірку наукових інструментів та гравюрний кабінет з найдревнішою в Центральній Європі колекцією графіки. Пристрасть до старовини успадкував від батька Август III, коли міг собі дозволити досить дорогі покупки з казни величезної польсько-литовської держави, виборний трон якої посідав. У 1756 році вибухнула Семирічна війна, і Веттини втратили контроль над Польщею, і цим закінчився розквіт Флоренції на Ельбі. Саме так тоді називали Дрезден. Тільки через сторіччя місто знову почало набирати сил і розпочалося будівництво музею за проектом архітектора Готфріда Земпера. У 1855 році відбулося його відкриття. 30-ті роки ХХ століття стали трагічними для культурного життя Дрездена. Нацистами в 1937 році із зібрання були вилучені та знищені численні полотна. Від бомбардувань постраждало більше 300 робіт. Серйозних ушкоджень зазнала і сама будівля музею. У 1945 році радянські війська вивезли із Дрездена в якості трофеїв значну частину зібрання. У 1955 році за наполяганням Микити Хрущова Дрездену повернуто 1240 картин. До 1960 року була відновлена вся будівля музею, і місто знову побачило кращі твори живопису.
На відміну від інших музеїв, Дрезденська галерея уникає нововведень і зберігає історичний тип розміщення картин і пишається їх потемнілими від часу пізньобарочними рамками.